Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, сталася в Сайксвілі, штат Пенсильванія. Це невелике місто з населенням менше 1500 осіб в окрузі Джеферсон. Це не те місто, де колись ставалося вбивство. Але трагедія, що сталася, переслідує родину жертви вже понад 16 років. Ця загадкова справа залишила стільки запитань без відповідей, що навіть досвідченим слідчим було важко зібрати всі шматочки докупи. 2007 рік. Жителі міста Сайксвілл прокинулись від гулу пожежних сирен. Близько 4 години ранку, 12 липня, до пожежної частини надійшов екстрений виклик. Повідомлялося про палаючу будівлю. Коли пожежні прибули на місце, то вогонь вже охопив значну частину будинку. Сусіди, пожежні, поліція – всі боялися одного – в будинку можуть бути люди. Коли пожежні загасили палаюче пекло і нарешті змогли увійти в будинок, то зробили жахливе відкриття. У ванні лежало обгоріле тіло шестимісячного малюка. Подальший обшук будинку призвів до ще більш моторошних відкриттів. Вся громада, родина, всі чекали інформації від слідчих, пожежників, судмедекспертів, що ж сталося в цьому пекельному будинку. Подальше розслідування показало, що пожежа сталася не випадково. Це був навмисний підпал за допомогою якоїсь швидкозаймистої речовини. За попередніми даними, в будинку було знайдено газовий балон, а також сире м'ясо для гамбургерів, яке було заражене личинкою. Крім того, серед обгорілих уламків було знайдено гаманець і посвідчення особи Джої. Судмедексперти провели розтин немовляти. Вони не змогли встановити причину смерті. Відомо було лише одне – в легенях малюка не було диму, а це свідчить про те, що дитина померла ще до того, як стався підпал. Тепер стало зрозуміло – стався злочин. Слідчі швидко взялися до роботи. Вони встановили, що будинок винаймала 33-річна Джої Лін Оффут. Однак вона незрозумілим чином зникла. Її не було в будинку під час пожежі. Її не було поруч з будинком під час його гасіння. Її не було в родичів, її не було в друзів. Вона ніби провалилася крізь землю.
Джой Оффут півроку тому народила сина, якого назвала на честь батька Алексіс Альфред Бролін III. Вона завжди мріяла про власну сім'ю, особливо через те, що її сильно травмувало розлучення батьків. Їй було на той момент лише 3 роки. У дитинстві Джої була дуже сором'язливою та вразливою. Її мати Шері Галет казала, що вона, навіть подорослішавши, зберігла майже дитячу наївність. Джої рік вивчала журналістику в університеті Шепарда в Західній Вірджинії, але, отримавши незадовільні оцінки, вирішила кинути навчання. Вона часто змінювала роботу. Джої мала двох дітей, яким на момент пожежі було 2 і 9 років. На жаль, для Джої стосунки з батьком її старшої дитини були нестабільними, і вони тривали недовго. Тож, зрештою, Джої переїхала до Сайксвіля, де народила Алексіса. Батько маленького Алексіса був кимось на кшталт бойфренда, який то з'являвся, то зникав. Крім того, Алексіс Бролін був батьком її середньої дитини. Мати Джої згадувала: «Моя донечка була щасливою матір'ю. Вона дуже любила своїх дітей». На щастя, під час пожежі двоє інших дітей Джої перебували у родичів. Слідчі звернулися до громадськості з проханням надати будь-яку інформацію про місцезнаходження Джої. Вони не були впевнені, чи це вона влаштувала пожежу, чи жінка та її син стали жертвами когось іншого, хто, можливо, викрав її або вбив, а потім позбувся її тіла в іншому місці. Машини Джої не було біля будинку, тож слідчі оголосили у розшук червоне купе «Сатурн» 1994 року випуску з номерними знаками Вірджинії та видимими пошкодженнями на капоті. 16 липня. Слідчі нарешті знайшли машину Джої, але самої Джої ніде не було. Її машину знайшли припаркованою біля квартири в Стейт-коледжі. Це приблизно за 100 кілометрів на схід від будинку, який вона винаймала в Сайксвілі. Однак поліція не знайшла жодних ознак того, що вона нещодавно керувала автомобілем, і ніхто в житловому комплексі не пам'ятав, що бачив її. В поліції з самого початку були переконані, що Джої вбила людина, яка інсценувала пожежу, щоб все виглядало так, ніби вона скоїла злочин, а потім втекла.
Дивно, але машина була припаркована біля квартири, де Джої жила з Алексісом, батьком її сина. Пара жила тут кілька років до того, як Джої переїхала до Сайксвіля. У своїй заяві слідчі наголосили, що розшукують жінку з турботи про її благополуччя, а не як підозрювану у вбивстві та підпалі. Сім'я Джої одразу ж заявила, що Джої, ймовірно, не була за кермом автомобіля. Її машина була припаркована дуже акуратно, заднім ходом на паркувальному місці. А це, за словами близьких Джої, було неможливо, бо вона була поганим водієм і не вміла добре паркуватися. Алексіс сказав, що немає жодного уявлення про те, як машина його дівчини опинилася біля його будинку. Спочатку в поліції була версія, що Джої вбила свого сина, а потім підпалила будинок і втекла. Але дуже швидко в ході розслідування стало зрозуміло, що це не було так. За однією з версій, над якою працювали слідчі, Джої було викрадено або вбито. Поліцейський штату заявив: Джої ніби зникла з лиця землі. Я впевнений, що ця справа буде розкрита. Джої Оффут – ключ до всього цього. Близькі, поліція, волонтери роздавали листівки, розміщували оголошення з детальним описом Джої. Її описували як білу жінку худорлявої статури, з каштановим волоссям та карими очима. Також зазначалося, що вона на момент зникнення могла бути в окулярах. Дні поступово перетворилися на місяці, а Джої так і не знайшлася. Намагаючись зібрати необхідні підказки, її сім'я створила веб-сайт. На ньому вони поділилися своїми підозрами щодо того, що Джої могла зникнути ще за день до пожежі. Вони вважали, що Джої зникла раніше, тому що в її холодильнику знайшли пакети з їжею, а на столі було гниле м'ясо для гамбургерів. Крім того, востаннє Джої бачили 5 липня, коли вона йшла з пакетами з магазину. Через кілька днів після Різдва в Сомерсеті, штат Пенсильванія, були виявлені останки скелета. Останки належали жінці невеликого зросту, віком від 30 до 40 років. Вона померла ще влітку, і докази, знайдені на місці подій, потребували детального вивчення. За описом, Вона була схожа на Джой, і слідчі, які працювали над її зникненням, негайно зв'язалися з владою Сомерсет. Проте вже через кілька тижнів було виключено вірогідність того, що це була Джой. У липні 2008 року виповнився рік з дня смерті Алексіса і зникнення Джої. Її сім'я оголосила про винагороду в розмірі 15 тисяч доларів за інформацію, яка б могла привести їх до Джої. Сім'я також організувала безкоштовну гарячу лінію, але це не допомогло отримати жодної інформації. Це було так, ніби Джої просто зникла. Її племінник Джейсон Генгерфорд прокоментував ситуацію в ЗМІ. Кожен з нас готується до новини про смерть. Сім'я завжди підозрювала, що з Джої сталося щось зловісне. Вона була не з тих, хто може просто взяти і піти, не сказавши нікому, куди йде. І вона ніколи б не заподіяла шкоди власним дітям і не покинула б їх. Джейсон благав надати інформацію, заявивши, якщо хтось щось знає або щось бачив, навіть якщо в той момент ви думали, що це щось неважливе, будь ласка, зателефонуйте в поліцію штату Пенсильванія. У листопаді родина звернулася до програми «Найрозшукуваніші злочинці Америки». Вони відчайдушно шукали зачіпки, а шоу мало величезну аудиторію. Хоча сім'я все ще чіплялася за надію, що Джої жива, вони були реалістами і в глибині душі знали, що це мало ймовірно. Її мати Шері заявила, що вірить в те, що хтось десь знає, що сталося з її донечкою. І вона вважає, що хтось повинен був її десь бачити до того, як вона зникла. Жінка заявила: «Я вірю, що хтось у цьому маленькому містечку знає правду. Мені знадобилося більше року, щоб прокрутити це в голові. Але я вірю, що це хтось, кого вона знала». Коли цей випадок вийшов в ефірі програми «Найрозшукуваніші злочинці Америки», надійшла інформація з Декейтера, штат Алабама. Чоловік зателефонував і запевнив, що розмовляв з Джої в магазині 15 листопада. Слідчі вирушили до міста, але не змогли знайти жодних слідів Джої. З наближенням другої річниці винагороду за інформацію було збільшено до 20 тисяч доларів. На той час родина, друзі та поліція вже зрозуміли, що мало ймовірно, що Джой коли-небудь повернеться додому, і що вони, швидше за все, шукають тіло.
Племінник Джої Джейсон прокоментував: «Я думаю, що на даний момент найімовірніше, що вона стала жертвою злочину і швидше за все мертва. Тому ми шукаємо тіло. Нам дуже важко про це говорити, але ми не можемо уявити жодної іншої можливості. Вона точно не втекла б сама, залишивши дітей». До цього дня місцезнаходження Джої Лін Оффут залишається загадкою. Слідство оголосило, що ніхто не був виключений з числа підозрюваних. Що ж стосується Алексіса Бросліна, то сім'я Джої заявила, що він всіляко допомагав і співпрацював зі слідством. А як ви думаєте, чи жива Джої Лін Оффут? Хто винен в тому, що загинула дитина? Чи могла Джої вбити свого сина і потім зникнути? Чи й батько її маленького сина може бути причетний до цього? Чекаємо ваших відповідей. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі в новому епізоді.